Пляжний сезон цього літа планували відкрити офіційно. Зі слів речниці ОК «Південь» Наталії Гуменюк, це мало відбутися за умови збереження всіх безпекових заходів та норм. А чи стане це причиною повернення одеситів в море, спитаємо в них.
Я би не відвідував пляж для купання, тому що насамперед сьогодні це дуже небезпечно в плані того, що зараз багато дрейфуючих снарядів, мін. Прошлогодні виняткові случаї, коли в затоці загинули люди, і я би не радив це робити.
А взагалі, за характером я вважаю себе тривожною людиною, і мені, як то кажуть, тільки дай привід. Тому важко сказати, чи наважився б я піти на пляж, навіть якщо мені б гарантували певний рівень безпеки. Однак, в принципі, як саме явище, так би мовити, безпечні пляжі, я вважаю досить гарною ініціативою через те, що реальність така, що які б не були заборони, знайдуться бажаючі, які, попри будь-які заборони, попри будь-яку небезпеку, будуть відвідувати пляжі, будуть купатися, будуть засмагати і, в принципі, ні в чому собі не відмовляти. І якщо з'явиться така можливість зберегти таким чином життя таких відважних людей, скажімо так, то такою можливістю потрібно користуватися.
Вранці 6 червня російські війська вчинили теракт на Каховській ГЕС, що призвело до забруднення води в Чорному морі. Одеська військова адміністрація закликає тимчасово втриматися від купання. А чи притримуються цих рекомендацій одесити?
Військова адміністрація права в тому, що вони обмежують відвідування пляжів. Це небезпечно для дітей, для дорослих. Ні в коєму разі не купатися. Ну, я би не радив.
А взагалі, я вважаю теракт на Каховській гідроелектростанції досить серйозною штукою. І, на мою думку, суспільство ще не до кінця оцінює масштаби трагедії, так, та не, скажімо так, не просто не до кінця оцінює, а крайне недооцінює їх. І багато хто нехтує, так, цими заборонами, хоча дійсно існує велика ймовірність заразитися певними якимись вірусними захворюваннями, так, ці всі кишечні палички і тому подібне. Це також дуже серйозна штука, і це все може закінчитися навіть смертельними наслідками. І таким чином в жодному разі не треба нехтувати певними заборонами, які накладають наша місцева так адміністрація і тому подібне. І особисто я, якщо казати про себе, притримуюсь цих обмежень на всі 100% і планую їх притримуватися навіть тоді, коли офіційно вийде заява, що купатися у морі начебто безпечно. Я ще деякий час утримуюсь від цього, від цих дій, притримую своє бажання і зроблю це, можливо, там через деякий час.
Вже другий рік поспіль ми розуміємо, що йде війна, і взагалі є небезпека, і мінна небезпека, і багато вибухових пристроїв. Не знаю, чи то пляжі були заміновані, чи там з моря щось може відірватися. Зараз з Херсону ось принесло міни. Ну, до того ж, вода брудна, і мені здається, що дуже небезпечно зараз навіть купатись.
Ну, як на мене, дуже небезпечно ходити до моря і купатися там, і засмагати також. Але, звісно, я дуже люблю проводити свій час біля моря, і я вважаю, що можна прийти, подивитися, але нічого не чіпати, бути дуже уважним, тому що зараз ситуація стає дедалі складнішою, тому що з Херсону прибиває міни, також розтяжки, ну, такі вибухові пристрої. Ну, купатися, про це навіть мови не може йти, тому що це дуже і дуже небезпечно.
Таким чином, ми бачимо, що одесити дотримуються пляжних обмежень в зв'язку з мінною небезпекою та забрудненням моря. Бережіть і ви себе. Слава Україні!